У їжачків смачна вечеря. Приготувала мама їм салат. Салат той видався смачненьким, бо тато роздобув десь виноград. І ось за стіл всі дружно посідали. У кожного тарілочка своя. Танюша на тарілочки поглянула і тихенько до бабусі промовля. У Вови за мою тарілка більша, салату більше також є у ній. Тихесенько, Танюша, заспокойся. Мабуть, що завидушка десь сидить. А хто ж це є така та завидушка? Після вечері я вам розкажу. На світі є одна така старушка. Давай я свій салат ось покладу. Після вечері діти до бабусі. Готові слухати, давай, розповідай. В одному лісі, що й звірі не ведуться, в болоті, де сама тільки пітьма, стояла у трясовині хатина, вся темна і похилая набік. Жила одна там бабка, завидушка, і не дружила зовсім там ні з ким. Подружками її були лиш жаби, їх на болоті не порахувати. З ними сварилась часто дуже бабка. Кричали дуже голосно вже так. Хатина була чорна і маленька, не прибирав ніколи там ніхто. А це тому, щоб бабці жить тихенько, щоби не заздрив вже ніколи їй ніхто. Сидить і шипоче так собі в куточку. Прибирати скучно, в'язати скучно, шити скучно, прати скучно, та й жити скучно. Як живуть люди, краще подивлюсь. В одній хатині якось уночі ключ у замку так тихо повернувся, тихесенько так двері відчинились і знову зачинились дуже хутко. А то була старушка-завидушка. Сховалася до дівчинки під ліжко. Та дівчинка завжди була послушна, а стала, що й не впізнати більше. Хочу я це, та й оце також. А у подружки платічко гарніше, у іншої гарніше є пальто.
У третьої є чобітки новіші. Всі потомилися, не знають, що й робити. То дай одне, то інше уже дай, що навіть завидушці вже набридло. Коли то перестане верещать. Ще гірш кричить, як ті жаби в болоті. Аж ось на день народження іти зібралася вона до друга Петі. У подарунок треба щось нести. Ведмедика купили в подарунок. Та вже кричить: такого ж хочу й я. Схопила вже ведмедика у руки. Коробка ж залишилася лежать. Поки з кімнати на хвилину вийшла, то бабка Завидушка у той час тихенько вилізла собі з-під ліжка та в коробці вже собі вляглась. Як це мені, дівчисько, вже набридло? Те й робить тільки, що весь час кричить. Нехай мене несе у другий дім вже, там, може, буду я спокійно жить. А дівчинка в кімнату повернулась. В коробці, бачить, лялька ось лежить. Вона собі тихенько посміхнулась. Несу цю ляльку, мішка буде мій. Подарувала. Як коробку всі відкрили, лежить там лялька, та чудна така, неначе бабця та замотана в хустину. Сама маленька та така стара. А дівчинка, як віддала ту ляльку, то стала знову доброю вона. Ось віднесу мішутку вже назад я, бо хлопчики не люблять в ляльки грать. А старушка-завидушка вже під ліжечком сидить, і у домі з того часу від добра пропав і слід. Хочу це, і це я хочу, у всіх є, в мене нема. Іншим став вже зовсім хлопчик, і слід пропав вже від добра. Так і ходить завідушка з хати в хату до сих пір. Неслю... Неслухняні діти дуже там, де приймуть її в дім. Та ніколи й не знаєш, у кого тепер іде. Лише там, де Бога знають, там під ліжком не живе.
Там під ліжко не залазить, злому там вона не вчить. Божу заповідь там знають, як у світі треба жить. Слухають там маму й тата, дружно в домі всі живуть, один одному не заздрять, бо хранить їх сам Ісус. І сказала тут Танюшка: може, тут вона сидить, тая бабка Завидушка, як заставити піти? Та, мабуть, це є нелегко. Як прогнати нам її? А не заздрити нікому, то й втече назад у ліс.